Друзі, це третя і остання частина запису прямого етеру про актуальну ситуацію на ринку нерухомості Одеси. В першій та другій частині ми вже поговорили про те, що зараз відбувається на ринку новобудов та яка ситуація з інвестуванням в Одесі і Україні. Посилання на ці відео залишу в коментарях. Подивіться, якщо вам цікаві ці теми. А це відео присвячене вторинному ринку. Чи є попит, чому продавці не можуть продати, чому покупці не хочуть купувати і як змінились ціни на оренду. Приємного перегляду.
Тепер будемо говорити про вторинну нерухомість. Чому цей ринок цікавий, чому взагалі я виділив це в окремий блок? Тому що мені здається, що в принципі майже весь попит, який є, він зараз зосереджений саме на вторинному ринку нерухомості. Тобто, якщо раніше там новобудови активно купувалися і активно продавалися, то зараз ні. Зараз всі, майже всі покупці, які є, вони зосереджені, а і продавці, <laughs> насправді, зосереджені на вторинному ринку нерухомості. Але там я би не сказав, що він активний, я б сказав, що він пасивний. І чому так? Тому що, по-перше, попит незначний, тобто покупців, які зараз готові купувати нерухомість, їх не те, щоб велика кількість. Вони є, безперечно є, але їх невелика кількість. Можу сказати, що я по нашим відчуттям в червні бачу, що в червні попит дещо знизився порівняно умовно з травнем. Чому? Тому що блекаути, це, знову ж таки, це моє припущення, тому що блекаути, тому що людям зараз не до цього, тому що зміни в законодавство, зміни в правила мобілізації, всі ці новини і інші, багато інших новин, вони впливають, в принципі, на настрій людей і на те, купують вони нерухомість чи не купують нерухомість. Тобто, фактично ринок нерухомості зараз максимально залежний, він завжди такий, але зараз дуже сильно залежний від зовнішніх факторів, від того, що відбувається в країні, від того, що відбувається на лінії фронту. Тобто це все впливає на покупця. І можу вам сказати на прикладі минулого року, коли були позитивні моменти, які навпаки підтягували ринок вверх, і він такий навпаки, здавалося, що оживає, оживає. Після цього в нас виникла певна стагнація, і зараз я б сказав, що в принципі ось він такий, як я і кажу, переважно пасивний. Треба розуміти, що зараз дуже багато пропозицій на ринку. Дуже багато пропозицій. Тобто люди, які купували нерухомість, які виїхали за кордон, наприклад, або які знаходяться в Україні, але купували нерухомість як інвестицію, можливо, колись давали в оренду. Зараз багато людей хочуть продати свою нерухомість. Тому кількість об'єктів на ринку, їх дуже багато. І при цьому покупців дуже мало. Співвідношення, воно колосальне, да? Тобто там умовно, я не можу його порахувати, але так, давайте так, на одного покупця 100 об'єктів нерухомості. Це не те, що аналіз, це не те, що так воно є, але дуже велика різниця. Це просто для прикладу. При цьому, на жаль, багато продавців, особливо Тих, хто зараз знаходиться не в Україні і яким, в принципі, прямо тут і зараз не потрібні гроші, але і нерухомість їм, в принципі, не потрібна. Вони викладають її в продаж, не зовсім об'єктивно оцінюючи взагалі ситуацію на ринку. Тобто вони хочуть продати, але хочуть продати вигідно. Хочуть продати за стільки, за скільки купили. Хочуть продати або і заробити. Хочуть продати, але не спішать, умовно. І це насправді трошечки не співпадає з бажаннями покупців. Гострої необхідності у покупця придбати нерухомість швидше за все немає. Він може почекати спокійно. Дуже багато пропозицій, йому є з чого обирати. І вважаючи на поточну ситуацію, зараз фактично ринок покупця. І зараз покупець хоче отримати певний такий бонус, певну плату за ризики. Що я маю на увазі? Зараз в країні йде війна, а вже ж людина не хоче купувати нерухомість по тій самій ціні, по якій він міг її придбати до війни. Тому що зараз з цією нерухомістю може щось відбутись, або щось зміниться, йому треба буде покинути місто. Ну, умовно, так? Тобто якась ситуація може теоретично виникнути, яка, скажімо так, яка зупиняє умовно його від придбання нерухомості, але ну, точно, точно людина не готова купувати квартиру за ті ж гроші, за які вона могла б її придбати до війни. Так? Тобто вони хочуть отримати дисконт, хочуть отримати знижку, хочуть отримати якийсь бонус за ті ризики, які вони зараз несуть, купуючи нерухомість. Продавці далеко не всі це розуміють. По-перше, по-друге, навіть ті, які розуміють, вони ну, їм просто зараз не потрібні гроші, вони такі, типа, та, ну нічого, я зараз викладу оголошення, чи там віддам комусь в продаж, хай воно висить, а може хтось купить, а може ніхто і не купить. І ось тут от питання часто до продавців, коли я з ними спілкуюся, я питаю в них, а за скільки часу ви хочете продати свою нерухомість? І навіщо ви це робите? Навіщо ви продаєте свою нерухомість? Чи хочете ви щось придбати інше? Навіщо вам, ну, що ви будете робити з цими грошима? Тому що багато, насправді, покупців продають нерухомість, тому що вона їм просто не потрібна, але їх гроші, в принципі, їм прямо зараз тут не потрібні. І тому вони нікуди не спішать і не збираються, скажімо так, об'єктивно оцінювати ситуацію на ринку і продавати свою нерухомість за ту ціну, яку зараз готовий заплатити покупець, тому що зараз ринок покупця. Це є до чого? Це є до того, що зараз не можна реально орієнтуватися на ринок нерухомості в плані там оголошень на OLX чи на інших дошках. Чому? Тому що там багато оголошень, які не відображають реального стану ринку, вони не відображають реальні угоди, які зараз проводяться на вторинному ринку. Розумієте, про що я? Тобто зараз будь-який покупець, він буде шукати гарний варіант по гарній ціні, ще й поторгується трошечки. І якщо продавець готовий до цього, то тоді в нього є шанси продати свою нерухомість. Якщо продавець хоче продати дорого, умовно, або там продати за стільки ж, за скільки він там купував раніше, то швидше за все ця нерухомість не продасться, а буде продаватися дуже довго. Треба об'єктивніше дивитися на ринок, реально дивитися на ринок. І розуміти, що зараз така ситуація, що треба не просто орієнтуватися на OLX, а дійсно гратися з ціною і орієнтуватися на реальні угоди, які були проведені. І тоді ви можете зрозуміти, ну, дійсно, за скільки ви можете продати свою квартиру, свою нерухомість, скільки ви можете отримати грошей. Але в цілому ринок є, він існує, покупці теж звертаються і купують. Це можуть бути або самі люди, одесити, які давно тут проживають постійно і зараз там вирішили придбати нарешті власне житло і вважають, що це той момент, коли можна, в принципі, досить вигідно придбати нерухомість. Це можуть бути люди з інших регіонів України, які знаходяться десь ближче до лінії фронту, це там Запоріжжя, Дніпропетровськ, Херсон, досить багато людей з Миколаєва, які приїжджають в Одесу і вони вже пожили якийсь час в Одесі і розуміють, що хочуть залишатися в цьому місті, привезли свої сім'ї, віддали дітей в школу, влаштувалися на роботу або перевезли, або відкрили власний бізнес. І в цьому випадку вони вирішують придбати свою нерухомість власну, щоб не платити за оренду. Тобто такі люди є, вони теж купують нерухомість. У нас були угоди, до речі, в минулому місяці, це угода, точніше, так, від людини, яка купувала нерухомість для своєї дитини, яка буде в подальшому навчатися тут в Одесі. Так? Тобто, в принципі, для навчання, для того, щоб дитина жила вже у власному житлі, щось невеличке вони можуть придбати в Одесі. Тобто, в принципі, ось такі категорії покупців, які зараз є на вторинному ринку. Ну і от бачите, навіть в коментарях пишуть інколи люди, які знаходяться за кордоном і хочуть придбати нерухомість в Україні, хочуть мати цю нерухомість в Україні, хочуть її здавати в оренду і отримати якийсь пасивний, невеличкий, але пасивний дохід.
Нагадаю, що майже по будь-яким запитам, пов'язаним з нерухомістю, ви можете звертатися в REDWALL, де вам допоможуть вирішити ваші задачі. Купити квартиру в новобудові чи на вторинці, знайти квартиру в оренду або здати вашу квартиру. Також можемо допомогти і продати вашу квартиру, але зараз, враховуючи поточний попит, в продаж беремо тільки готові квартири з ремонтом або квартири в зданих новобудовах. Тож, якщо вам потрібна допомога, залишайте заявку на сайті або пишіть нам в Instagram. Всі контакти знайдете в описі під відео.
До речі, давайте тоді пару слів про оренду скажу. Фактично в гривні ніяк теж не змінилося. Тобто умовні там одеські традиції, як здавалися за 7-8 тисяч гривень, так вони там і здаються. В Аркадії теж саме від 9 до 12 тисяч гривень можна здати спокійно квартиру. Але Курс долару змінився. І якщо до війни 7 тисяч гривень, там 7,5 тисяч гривень, це було 250 доларів, то зараз це навіть не 200 доларів, а десь 150. Тому ось такі в реалії, фактично в гривні орендна ставка ніяк не змінилася, але в доларах вона досить сильно просіла із-за того, що просто просіла гривня і курс гривні до долару досить сильно змінився за останній час. Нещодавно ще трошки. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте йому лайк, обов'язково підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.